Мене заблокували алгоритми АІ. Уявляєте собі таке? При тому всьому, що все було дуже пристойно, ввічливо, чемно, цілком, ну, взагалі класно. От, але АІ розпізнав, ну, якось щось там повбачав якусь непристойність. А я всього лиш описувала ретро-сукню, довжина максі, да, максі, до середини литки. Я в шоці, я потім не могла ні. Я хотіла згенерувати зображення. І він тупо блокує, блокує. Я вже і переформульовую, і вибираю. Коротше, написала в підтримку, вони кажуть, сорян, якби, ну, такі алгоритми. І знаєте що? АІ дійсно уподібнюється людям. Він постійно думає про сіськи і хуї. Йопересете!